Що якщо ви хочете, щоб у вас було все в балансі, і кислот, і луги, і щоб у вас була гармонія, то в першу чергу, що би хотів? По-перше, повинен бути настрой. Настрой позитивний. Ніколи негативно не мислити. Бо якщо негативна думка, негативна емоція. Негативна емоція, то виділяються гормони стресу. А якщо гормони стресу, спазмуються всі судинки, розумієте? Травна система не працює, і тоді, а від травної системи багато що залежить, як у нас буде переварюватися їжа. І якщо б нормально у нас переварювалася їжа, то перше, що я прошу, зранку треба пити воду. І не просто воду, а теплу воду. Чому теплу воду, а не холодну або кімнатної температури? Бо тому що виявляється, що коли температура, вода тепла, краще розжижується кров. Кров то у нас густа, а густа із-за чого? Що ти коли багато їш білкової їжі, то вона густіє. Якщо ти труїшся алкоголем, то густа кров, бо тому що робляться тромби еритроцитні від спірту, які є в вині, в пиві, в шампанському. І так само, я ще раз хочу сказати, норма води в день тридцять грам на один кілограм ваги тіла. Я так перевів грами, щоб не в об'ємах, і тоді зрозуміють, що якщо ви будете хоча б десять склянок води в середньому випивати, це буде норма. І ви будете чистити організм. А чому чистити? Бо виявляється, що вісімдесят відсотків у нас токсинів водорозчинні. Тобто, якщо ти п'єш воду, то ти розчиниш ту токсин, який є в твоєму організмі, і воно краще виведеться. А якщо ти води не п'єш, а п'єш каву, або чай, або компот, токсини не виводяться. Вони залишаються в вашому організмі, і тоді оцей храм Божий починає накопичуватися як сміттєвий бачок. Я б не хотів, щоб ви перетворилися в цей сміттєвий бачок. Так що будьте завжди тверезі, здорові і майте здорові звички, і міняйте свої звички, навіть і харчові, які вам дані від народження, але потихеньку від деяких продуктів харчування вам треба позбавлятися.